Якщо у тебе болить між лопатками і в тебе є сутулість, роби ці базові вправи для того, щоб покращити мобільність грудного відділу, розкрити плечі і утримувати поставу. А більше відео, особливо для того, щоб навчитися правильно тренуватися і робити реабілітаційні вправи вдома, ти знайдеш у мене на курсах. Посилання або там, або там. Для виконання цих вправ нам потрібні або пляшки пусті, або ось такі цеглинки. Спинка у нас рівна. Ми беремо ось так блоки і відводимо руки назад. Ми намагаємось звести руки дозаду, лопатки зводимо, плечі не підіймаємо. Подаємо грудину вперед, тримаємо так десь п'ятнадцять-тридцять секунд, після чого, утримуючи це положення, ми розгортаємо долоні і намагаємось звести блок до блока за спиною. Коли ми звели, ми намагаємось ще більше звести лопатки і відвести блоки від спини. Якщо у вас є тут проблема, ми трохи зменшимо амплітуду, а вже ж вони не торкаються. Теж тримаємо п'ятнадцять-тридцять секунд. Після чого зводимо блоки перед собою ось таким чином, коли долоні у нас на підлозі. Великі пальці тиснуть всередину, ми зафіксовуємо великими пальцями, тиснемо блок в блок, долоні підтискають знизу. Утримуючи це положення п'ятнадцять-тридцять секунд, і потім підіймаємо руки ось так догори, утримуючи ось так блоки. Потримали п'ятнадцять-тридцять секунд і повторили ще два підходи. Напишіть коментар, як самопочуття після цієї вправи. І будьте здорові!